Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діана і сьогодні я розкажу погоду. У Тернополі 22 грудня погода буде ясною. Тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря 1 градус тепла, а ввечері 1 градус морозу. На Тернопільщині 22 грудня погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари без опадів. Температура повітря вдень плюс 2 градуси, а вночі 2 градуси морозу. Привіт, мамі!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.